Всім вітання, хто долучився до перегляду даного відео. Хотілося б розказати про дану таку техніку, яка являє собою обернений трайк. От, поділитися своїми думками з приводу експлуатації, виготовлення, ну і таке інше. Це транспортний засіб. Передня ведуча вісь, <clears throat> ззаду стоїть одне колесо, от, тобто триколісна компоновка. От, донорами являються Nissan Micra K11 моделі, це кінець 90-х, початок 2000-х років випуску, літровий двигун. І, власне, сам двигун, двигун Кубота, який встановлюється, хто <clears throat> знається на спецтехніці, тобто всілякі фронтальні навантажувачі, розвантажувачі, підйомники по типу піканісок. От, що там ще на рефах ставиться, це відомі марки Янмар і Кубота. В даному випадку тут двигун Кубота, двохциліндровий, дизельний, от, простий атмосферник, не турбований. І, власне, підвіска, вся ходова частина, скриня перемикання передач запозичені у Nissan Micra. От, так же само <clears throat> важелі підвіски, півосі, абсолютно те все, гальмівна система, рульове керування. От, запозичене я буду далі показувати. Значить, габаритні розміри, ширина порядка 1,5 метра. Тобто колія коліс незмінна, як ішла в Nissan Micra, не став я вкорочувати на півосі. От, з зрозумілих причин, тобто втратиться міцність і таке подібне. От, довжина складає в районі 2 метрів, висота по кофру виходить сама найвища точка 1,20 м. От. Кліренс. Кліренс 28 сантиметрів. Нижня точка це виходить зливна пробка на піддоні двигуна. 28, а так виходить 30 плюс сантиметрів кліренса. Вага. Вага даного транспортного засобу складає 360 кг. Важив на пункті прийомки металобрухту, спеціально заїжджав так для себе, щоб визначити вагу. На питання, скільки жрет і скільки прет, от, скажу так, оберти двигуна обмежені цифрою в 2800. От, оскільки двигун малопотужний, Швидкість складає приблизно 70 км на годину. Тобто це третя передача, то що там далі там четверта, п'ята, це вже не їзда. Фактично робочих, виходить три передачі, перша, друга, третя, ну і відповідно задній хід. От. Щодо витрати пального, заміряв я розміри паливного бака. От, по кругу в мене на випробуваннях і от на рибалку я виїжджав, там виходить порядка 40 кілометрів. Значить, витрата пального складає, по моїх замірах, приблизно літр 600 грамів дизеля. Ну, тобто маємо цифру до 4 літрів на 100 кілометрів. От. Цикл руху змішаний як по трасі, так і по бездоріжжю. Ну, ось і ми дійшли до огляду самої конструкції. Значить, почну я з заднього колеса. От. Виконана підвіска, колесо стоїть консольно, як видно. От, це з міркувань того, щоб скажімо так, полегшити монтаж і демонтаж колеса. От, і відповідно на глухому бездоріжжі менший опір при проїзді перешкод. От. Виконано звичайна труба чорна, товстостінна, проточена з двох сторін, вставлені підшипники, от, криті системою важелів. З однієї сторони кріпиться консольне колесо, на іншу сторону так звана прогресія. От, стоять мотоциклетні амортизатори з якогось китайського мотоцикла. Хоча, скажу, в процесі експлуатації прийшлося їх замінити. От, це вже остаточний варіант, тому що з першими я трохи не вгадав, скажімо так, по жорсткості. От, треба було трошки підвищувати ці показники. От. Далі, як бачимо, <clears throat> сама рама зроблена з профільної труби 60 на 40 в основному. От. Ну, присутня труба і 40 на 20, 40 на 40, тобто, як бачите, в різних таких компоновках. <clears throat> Товщина стінки від 2 до 3 мм. От, і, власне, так. От. Ну, перейдемо тоді на підкапотний простір. Значить, тут спочатку хотів би зупинитися. Зроблений такий забірник повітря, так як двигун водяного охолодження. Поставити.
Треба буде підняти капот. Двигун має водяне охолодження, і тому така вийшла компоновка. Компоновка двигуна, розташований він поперечно. Тут, як бачите, радіатор. От, подружений він з нісановською КПП. От, скажу в двох словах, як це відбувалося. Тобто на маховик Куботи. Власне, зараз знімемо шильдик, щоб могли бачити сам двигун, що собою являє. От. Значить, повернемося далі до розповіді. <clears throat> Я перепресовував маховик на маховик. Тобто з маховика Нісана робилося кільце і напресовувалося натяг порядка 6 соток на маховик, який був проточений власне з двигуна Куботи. От, щеплення лишилося з донора Nissan. От, привід досить простий, примітивний, просто стоїть тяга, ніякої гідравліки тут немає. От. Щодо подушок кріплення, частково запозичені від Nissan. Ось одна подушка. От. Сам двигун встановлений на подушках, як від, ну тут видно не буде можливо, але розкажу в двох словах. Подушки кріплення двигуна від Волги та від Москвича. Власне, совдеповські машини. От. Паливний фільтр теж з якоїсь іномарки. От, великого об'єму. Тобто моторесурс між замінами, міжсервісний інтервал получається досить великий, так як споживання солярки незначне. Повітряний фільтр гофрою виведений назовні. От, бачите, що тут гідравлічна система гальм запозичена з Нісана. От, тобто цей вузол перекочував стандартно. Одне єдине, що я не став ставити вакуумний підсилювач. Тут цілком достатньо цих гальм. От, глушник стандартний, трошки переварений, виведений під низ. Ось він є. От. Китайське реле-регулятор. От. Генератор штатний куботовський. От, він невеличкий, видає 150 Вт, цілком достатньо для освітлювальних приборів.
Ну, що ще сказати? Паливний бак знаходиться ось тут. Габарити його 27 на 30 і на 17 см висоти. Це виходить приблизно там 13,7 літрів диспалива. Ну, при даній витраті це можете порахувати, скільки це буде в промі. Ну, ось ми дійшли до передньої підвіски. Як бачите, тут підвіска стандартна. От, стійки Макферсон. Одне єдине, що в процесі експлуатації виявилося те, що я змушений був поставити ось таку текстолітову проставку. От, пружини в мене вийшли на один виток вкорочені, так як одна лопнула. Ну, відповідно, другу пружину я вивів в той же самий розмір. От. Глянути, якщо тут знизу, тобто ми бачимо стандартний важіль Nissan. От, напіввісь, стійка, супорт, все перекочувало без змін. От. Варені ось такі проушини під салінблоки, під кріплення важеля. Рульове. Накінечники нісановські, зовнішні, внутрішні, тобто стоять внутрішні теж яблучка, які ставляться на рульову рейку. От. Те все зварено арматурою. От. Ніякої рейки, підсилювача тут немає. Хоча сам вал рульової колонки теж запозичений з Nissan, перероблений, оплавлений. Зараз я покажу. От. Ось ця втулка, яка стояла на нісановському кермі, шліцева, варена на таку пластину і відповідно поставлений мотоциклетний руль. От. Все дуже просто і надійно. Ага, ще щеплення, привід щеплення теж пішов повністю з Nissan. Тобто маємо дві педалі, педаль щеплення, педаль гальм. От, привід акселератора виведений таким курком. Ну, я вважаю, це щось так на кшталт, як в квадроциклів, тому що при їзді по поганих дорогах ясно, що нога буде дергатися і дозування газу буде відповідно некоректним. От, відносно органів керування, що тут ще є. Тут є ось такий Прилад для включення маси. От, включаємо масу. Загоряється сигнальна лампочка тиску масла в двигуні. Також є кнопка на включення свічок розжарювання. От, потримаємо її трошки і спробуємо запустити двигун. Перевагою даного двигуна є те, що він працює абсолютно в автономному режимі. Тобто сам акумулятор, власне, зовнішній, по-російськи істочник,
Джерело.
джерело, зовнішнє джерело живлення потрібне тільки для пуску двигуна. От. Надалі він працює абсолютно автономно. Ці двигуни розраховані на досить тривалий термін експлуатації. От, зустрічав я навіть і по 15 тисяч мотогодин напрацювань цих двигунів. Дуже надійні. От, ціновий сегмент даних двигунів все-таки з огляду, якщо робити дану техніку, потім піде мова трошки пізніше, для потреб ЗСУ, тобто тактичного напрямку, все ж таки пасувало би брати двигуни трьохциліндрової конструкції. Вони йдуть більш потужніші. От, цієї потужності трошки замало. От, якщо в умовах, скажімо так, бою і експлуатації жорсткої, то бажано, звичайно, щоб двигун мав трошки більшу потужність. Цей має 13 кінських сил, вже трьохциліндрові версії йдуть порядка 26-27 кінських сил. Тобто цього буде цілком достатньо, досить адекватний буде розхід диспалива, от, і працюють вони так же само. Є турбовані версії, є звичайні атмосферники. В принципі, вистачить і звичайного атмосферника. Оберти набирає досить впевнено, виходить на режим максимальних обертів теж добре. Ну і тепер, власне, хотілося б розказати відносно компоновки, відносно позашляхових якостей. Це буде, власне, моя думка, мій досвід експлуатації даного транспортного засобу.
От, це буде, можливо, такий порівняльний аналіз, ну, це вже будете собі вирішувати самі. Скажу, чому я все-таки вирішив зупинитися на цьому. Переглядав цикл передач у пошуках бандеромобіля. Бачу, що різні виробники намагаються допомогти нашим Збройним силам. От, як правило, це бюджетні автомобілі, от, всілякі багі і так далі. Все, що зв'язано з позашляховиками. Я не беру в цей сегмент дорогі вартісні моделі, тобто де привід 4х4, портальні мости і так далі. Це все є вартість. Я вирішив зупинитися на такому бюджетному сегменті. От. Розкажу про недоліки і переваги, власне, на мою думку, такої триколісної конструкції. <clears throat> Значить, що хочу зазначити, як я його зробив в такому вигляді, як він є. Ну, ясно, що трошки доробки, мусив збільшити колісну базу. От, зараз розкажу далі чому. От, казали, чому не робиш так, як квадроцикл. Вирішив спочатку провести випробування. От, і вже зробивши певні висновки, от, наважуватися, чи робити 4 колеса, чи все-таки залишитися на даній конструкції. Як бачите, залишився зразок цілком працездатний, їжджу вже на ньому не перший рік. Що хотів би сказати? <clears throat> Значить, про недоліки. Про недоліки даної конструкції. Почну з недоліків, а далі перейдемо до плюсів. От. Одним із суттєвих недоліків, ну, це, скажімо так, виробляється з часом, це їзда на триколісній техніці. Все-таки звикли ми їхати в колії, от, ями, всякі нерівності брати між колеса, але тут не треба забувати, що ззаду йде по центру ще одне колесо. Ну і тобто в процесі експлуатації я вже звик, скажімо так, колію брати трошки більше заходити там на одну, на ліву там, чи на праву сторону, щоб получалося середнє, тобто заднє колесо проходило якраз біля вкатаної колії, відповідно, одне з передніх коліс йшло по периферії. От. Ще виходить, коли Їдеш особливо по слизькій, у нас глинистий ґрунт. Пробував я експлуатувати його після затяжних дощів, тобто 2 тижні йшли дощі, і я виїхав, суто загнав його в глину. Враження таке, <laughs> що заднє колесо відіграє роль лижі. Тобто це якби і мінус, тому що виходить занос в одну з сторін. От, постійно закидає. От, ну, по-перше, тут коротка колісна база. Лікується це все тим, що додаєш газку і моментально транспортний засіб вирівнюється. Тобто я тут таких великих проблем не бачу. Але в цьому всьому є ще й плюс. Плюс того, що коли в'їжджаємо в якусь колію, в якусь перешкоду таку значну, заднє колесо попадає там, де йому легше йти. Тобто ведучий передок витягає без проблем. Тим більше все навантаження йде на ведучий перед. От. Далі, щодо конструкції. Як ми знаємо ще з шкільного курсу, площина в просторі визначається трьома точками. Тобто ми маємо три точки. <clears throat> Два передніх колеса, одне заднє. Як би не заїхав на яку перешкоду, чи в яку перешкоду, в яму і так далі, на пагорб, ніколи не буде процесу вивішування одного з коліс. Завжди три колеса стоять, як би їх не поставив. І відповідно, я думав, що прийдеться робити якийсь диференціал підвищеного тертя або наглухо його заварювати. У мене такого не було, щоб одне з колес, скажімо так, буксувало. Тобто оце є дуже великою перевагою над чотириколісною технікою. От, там лікується чим? Ходами підвісок, от, в основному блокуванням диференціалу і таке інше. Тут в цьому варіанті це все, звісно, відсутнє. Можливо, ще зробити сюди на передню вісь роздільний контур гальм, тобто як в тракторах. Якщо одне з коліс буксує, його пригальмовуєш контуром лівим чи правим, відповідно вмикається інше колесо і виїжджаємо. От. Пробував їздити за пісок, я мови не веду, по піску йде дуже гарно. От, їздив ще, де порядка було 40 сантиметрів талого снігу, такого, що після відлиги. От, без проблем долав ті перешкоди, тобто ніде мені не приходилося зупинятися. От. По глині йде дуже добре, тобто розквашена глина за рахунок ваги, ще раз хочу Відзначити, що вага даного транспортного засобу 360 кг. От, в тих передачах, що я переглядав, хлопці роблять багі, мінімальну цифру я почув, яка була озвучена, це 700 кг. От. Тут основний упор йшов на, скажімо так, простоту, ну і відповідно надійність конструкції. От. Якщо ставити стандартні агрегати, вага Нісана складає порядка 800 кг. Тут ми маємо цифру більше ніж у два рази менше. От. Відповідно, і ресурсність, і надійність агрегатів значно зростає. Тут у мене така компоновка виходить для одного чоловіка. От. До того, як не було кофра, їздив я з донькою, сідали, я ставив таке щось на кшталт сидіння на багажник і їздили ми удвох. От. Тобто, якщо для потреб ЗСУ, ясно, що потрібно хоча б, щоб два бійця могли їздити, ну, можливо, це якась розвідка, можливо, для перевезення <clears throat> якихось протитанкових невеликих засобів ураження. От, ця техніка дозволить. Тобто збільшується колесна база, ставиться спарене сидіння, сідає два бійця і, скажімо так, можна буде активно експлуатувати дану техніку на передньому краї.